Сьогоднішня зірочка мого відео красунчик Toshi. Я відношу цей сорт до таких, що мають бути в кожній колекції, адже він постійно квітне та має міцне стабільне здоров'я. Осінню я йому останньому відрізала квіти, і майже одразу він пробудив на старих квітоносах бокові бруньки та почав одночасно нарощувати молодий квітоносик. Toshi любить дорощувати квітоноси свої та довго тримає квіти. Вони великі, дев'ять сантиметрів, і яскравий колір довго тримається. Ще е, хочу відмітити поєднання ось цього такого пастельного фіолетового з, з плечами яскравими. Ну і також не можу оминути крапочки, бо це якась окрема <laughs> любов. Гарні квіти букетами. Розетка чудова, таких середніх розмірів, не дуже велика, що теж має для мене значення, тому що місця обмаль в колекції, тому дуже приємно, коли не дуже розмашисті розетки. Я тут вже підглянула, він почав дорощувати квітоносик. А ще хочу виділити ось таку квіточку, яка так смішно пелюсточки завернула. На початку цвітіння майже всі квіти були такі завернуті, а потім вирівнялися. Ось такий красунчик. Рекомендую його в колекцію. Дуже вдячний сорт.